Привіт, дівчата! Так, що у мене? У мене які справи? Я завершила свою роботу. Я навіть на сьогодні вже не маю справ. Маю на увазі по роботі. Меню нові робити завтра, консультації сьогодні завершила. І в мене є десь хвилин 15, поки готуються яблука мої запечені. Подивитись на свої знову мішки. Боже, я буду про це постійно тепер говорити. Вони мене до жаху дратують просто дуже сильно. Все, і я їх бачу, і я не можу. Зараз піду спати. Але хотіла попліткувати. Я дивилася нещодавно відеоінтерв'ю. Сьогодні зранку годувала малечу і включила в коєм віки на великому екрані якесь інтерв'ю подивитись. Чому в коєм віки? Тому що ми придбали телевізор, щоб дивитись там класні якісь круті фільми. А малий у нас їх тупо відібрав, ці фільми, тому що він дивиться мультики, і ми якби обирати ор або тишу, ми вирішили, що... Коротше, ми здались. Я не вмію, взагалі я не вмію з дитиною себе поводити. Я йому ладна віддати все на світі, але розумію, що це неправильно, тому що я потім же ж і страждаю. Він мені тут заявив, типу, це моя кімната. Я кажу, синок, це і моя кімната. Однокомнатні не такі. <laughs> Ну, типу, у нас не однокімнатна квартира, але, ну, типу, кімната загальна. Так, я вже так хочу цих печених яблук. От дивіться, бачите? Світло. Просто підійшла до вікна і вже яка краса. А там погано, буду стояти біля вікна. Так, на чайник. Хотіла сказати, я поставлю вас на чайник. На чайник я вас не поставлю. Поставлю. Ось. Ось так. Можливо, далі. Я влізла в свій костюм, в якому ходила в минулому році, але живіт ще в мене нікуди не дівся, він ще скорочується. І я думаю, через тиждень я почну вже якимось займатися видами спорту. А зараз, так, про що хотіла попліткувати? Зранку ж дивилася це інтерв'ю. Не інтерв'ю, а екзамен Маші Єфросиніної з якоюсь Вікою Марамуха чи Марамаха. Я не знаю цю Віку. Я нічого, ніякі не фільми з нею не дивилася, ніде її не бачила, цю Віку. Але дуже цікаво, тому що вона розповідала про вільні стосунки із своїм чоловіком. До речі, мене не хейтять, а постійно я дратую людей деяких тим, що я поправляю волосся. І в мене постійно прилітають такі коменти, типу, скільки можна дьорати те волосся, це дуже сильно дратує. Так і мене моє волосся дратує. Я вже про це розповідала. Я жахливо не люблю Своє волосся, скільки б я стрижок різних не змінювала, воно завжди лежить не так, як я хочу. Я не вмію його вкладати, і ото я бачу себе, і ото його постійно юзаю. Мої любі підписниці, хто мене терпить з цим волоссям, дякую вам. І я буду його постійно дьоргати, поки не буде воно якось вкладене гарно. Тому, а тих, кого я дратую, будь ласка, не дивіться мене, ну тут це ж взагалі все легко і просто. Так, і ця Вікторія Марамуха розповідала про свого чоловіка-француза, з яким у них вільні відносини. І я, типу, цю ситуацію, звичайно, прирівняла на себе. Розкажіть, будь ласка, напишіть в коментах, як вам взагалі історія із вільними відносинами. Тому що я взагалі цю штуку не засуджую, я їх розумію. Коли вона розповідала, що, типу, коли вони фліртують, наприклад, фліртує при своєму чоловікові із іншим чоловіком, той помічає, такий: о, він тобі подобається, так? І у них там, типу, це все збуджується, запалюється це все, і вони один одного хочуть ще більше, і, типу, так вони підтримують свій шлюб, скажімо так. В цьому шлюбі і дитина у них, і будинок чи квартиру вони купили, і він француз, але він переїхав в Україну, йому дуже подобається Україна. Типу, ну нормальні, класні відносини. Просто от такі з ізюмінкою. І я, <laughs> ну, типу, Маша Єфросиніна в неї запитує, каже, ну ти собі уявляєш, ну, типу, приходить чоловік, а він вночі там 3 рази кінчив з кимсь. Ну, це вона каже, а вона каже, типу, так я за нього тільки буду радіти, то це ж класно. І я така собі подумала, що це мій чоловік десь пішов до когось іншого. Так, він мене не обманював, він пішов до когось іншого. І що? О, ні! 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 Я просто в житті би цього не пережила. А ця Вікторія, типу, пояснює, каже, що вона з психологом там консультувалася, тому що не могла це прийняти, а потім завдяки психотерапії і цим сесіям з психологом вона зрозуміла, хто вона така і що їй це потрібно. Не так цьому чоловіку це потрібно, як саме їй. Ви можете собі це уявити? Типу, їй це подобається, і тому що в попередніх відносинах вона сама зраджувала кожного разу, типу, їй мало, не то, що мало одного чоловіка, коли починають вгасати ці емоції, коли вже немає метеликів в животі, ти вже якби починаєш бачити людину такою, яка вона є, і вже її не хочеш, і вже там починається там десь заігрування. Я не знаю, коли от особисто в моєму житті, типу, просто я постійно вагітна або годую грудьми, або відходжу від вагітності і годування, а потім я знову вагітна, знову я годую грудьми. Які ще вільні відносини?
Тут поспати би, які мужики можуть бути, я взагалі цього не розумію. А ви як, розумієте таку тему? О, мой Пузєвич. І можливо, така штука і рятує дійсно браки, типу, ти нічого не брешеш своєму чоловікові, чоловік тобі, ви все знаєте, у вас там довіра. Але все-таки це трошки дивно. Ну, от прям не можу це собі уявити. Я просто розумію так, якщо тобі хочеться вже піти і зрадити своєму чоловікові, то на цьому моменті любов вже до нього закінчилася. Тому що, на мою думку, жінки не зраджують фізіологічно, просто як самка пішла десь наліво, як кішка сходила і все нормально. Якщо жінка вже йде шукати іншого чоловіка, то це вже досить таки серйозна проблема на більш такому серйозному рівні, і це вже не про кохання. Але з другої сторони, чи потрібно рятувати шлюб? Можливо, і потрібно. Я все-таки дуже рада, що мої батьки не розлучилися і якось прожили все життя до татової смерті разом. Так, водички. Водички треба попити. Не забувайте, до речі, про водний режим. Хочете, покажу вам дерево, яке росте в мене з вікна видно. Таке гарне дерево. Хоча навіть я думаю, що ті дівчата, жінки, які погоджуються на ці вільні відносини або є ініціаторами вільних відносин, теж, ну, це може бути. Сьогодні захотіла, пішла, там в мене з'явився друг. Я б, напевно, просто би прибила. Типу, <laughs> як вона каже, ну це так гаряче, це так підігріває відносини. Я би підігріла такою гарячою пательнею ці відносини, так? Ні, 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 тільки і я не за зраду, тому що я знаю ціну зради. І не за те, щоб чоловік зраджував, і не за те, щоб я зраджувала.
Так, зараз я вам покажу, як тут дерево виглядає просто космічне. Опа. Телефон би не впустити. Так, бачите? Воно на камеру ще не таке, воно таке якесь жовто-гаряче, таке персикове, помаранчеве. Дуже-дуже гарне, і воно змінюється прямо на очах. Це дерево. До речі, дуже вдячна цим власникам будинку, які побудували такий будинок, і є на що дивитися. Тому що все, що стосується радянських будівель, це просто хай Бог милує та заступає. Просто район старий, недалеко центр, але він ще побудований, ну, просто фу. Ну, типу, радянськими руками, радянською владою, коли все робилось не на якість, а на кількість. От дивіться, я тільки повернулася на цю сторону, світло вже падає, вже мішки видно. А на цю сторону є знову красотка. Коротше, буду ходити тільки на цю сторону. Так от і зірки, до речі. Вони вибирають ракурс, як Полякова розповідала, вона навіть сама виставляє собі світло. Купа штукатурки. У мене тільки кушон на обличчі. І, до речі, ви помітили, що я нафарбована? Чому нафарбована? Я не можу на себе дивитись зачуханою. Я можу оце вдома ходити зачуханою, волосся, пучок якийсь такий тіліпається, не нафарбована, але мені не подобається та Іра. Мені подобається Іра така. Зараз нафарбувала губи і піду ляжу спати. Ви обов'язково напишіть про вільні відносини в стосунках і про тему, як ви справляєтесь чи справлялись з трьохрічними дітьми. Я не знаю, я боюсь свого сина. Я вам чесне слово кажу. Тата немає зараз, і на нього він відчуває, що ми, типу, його балуємо, жаліємо, тому що він дуже сумує за татом, він прям плаче ночами. Ви можете собі уявити, приходить дитина додому кожен раз і біжить в його кімнату до тата і такий: «Папа, а ми вже прийшли». А папи немає. І це просто так боляче. Так, зараз знову буду плакати, так що все, пока.